Ну що, схоже, Трамп вирішив увійти в історію як миротворець, який закінчить війну в Україні. Трамп доручив Келлогу завершити війну, названо навіть строки її закінчення. Також Трамп пояснив, як тиснутиме на Путіна, якщо той відмовиться від пропозицій. Тож давайте далі розбиратися і почнемо з найгучнішої новини. Ви послухайте, що пишуть. Трамп доручив Келлогу завершити війну в Україні за сто днів, пише Вашингтон Пост. За інформацією видання, Кіт Келлог, призначений спеціальним посланцем з питань України, з питань війни в Україні, відіграє ключову роль у мирних переговорах. Таке рішення стало частиною нових кадрових змін в адміністрації Трампа, і сам президент планує особисто контролювати цей процес. Друзі, з'являються вже дати, а прагнення адміністрації Трампа швидко продемонструвати результат не може не тішити. Однак виникає питання, а чи буде цей процес орієнтований на справедливий мир? Поки що, на жаль, ніяких конкретних умов немає, щоб їх проаналізувати. Ще один важливий момент. Трамп демонструє бажання особисто контролювати процес, що може стати не тільки перевагою, а й гарантією того, що питання війни в Україні не залишиться без уваги. До речі, Трамп навіть повідомив журналістам, як він тиснутиме на Путіна в разі його відмови від пропозиції. Ось що він сказав. Сполучені Штати Америки посилять санкції проти Росії, якщо Москва не піде на переговори щодо припинення війни з Україною. Про це у вівторок, двадцять першого січня, заявив президент США Дональд Трамп журналістам у Білому домі, так пише Укрінформ. Крім того, він заявив, що у США вивчають питання продовження постачання зброї Україні. Подальша підтримка України залежатиме від діалогів з Путіним та Зеленським та готовності укласти угоду, сказав Трамп. Він також сказав, що попросив Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, сприяти врегулюванню війни в Україні. Таким чином, заява Трампа про посилення санкцій проти Росії, ну, в разі його відмови від переговорів, демонструє, що США намагаються тиснути на Москву саме економічними методами. І це позитивний сигнал. Також цікавою є ініціатива залучення Китаю до врегулювання. Однак цей крок ну, викликає тут багато питань. Чи дійсно Сі Цзіньпін, лідер Китаю, буде діяти в інтересах миру, чи лише використовуватиме ситуацію для зміцнення власного впливу? Справа в тому, що Китай досі займає таку собі нейтральну позицію.